Вітаю! Звідки бере свої початки релігійна традиція обрізання, фразеологізм Содом і Гоморра, історія про жертвоприношення сина та перший завіт людини із Богом, а також багато інших культурних кодів, які впливали на європейське мистецтво та й надалі нас сьогодні оточують? Правильно, зі старозавітної історії про Авраама. Раніше ми з вами вже говорили про авраамічні релігії, а саме що це таке, та трошки подивились на історію їхнього становлення і взаємозв'язку. Якщо ви ще не бачили відео про авраамічні релігії, то можете подивитись за посиланням у описі. Сьогодні ж ми говоритимемо саме про постать Авраама. Як вам відомо, Авраам або Аврам, Абрам, Абрагам чи Ібрагім – це біблійний пророк, який займає важливе місце в юдаїзмі, християнстві та ісламі. У юдаїзмі він перший, хто уклав договір між євреями та Богом, і, власне, перший єврей. В християнстві він є духовним предком всіх віруючих, незалежно від їхньої етнічної приналежності. А в ісламі він батько родоначальника арабського народу Ізмаїла та ланка в ланцюзі ісламських пророків від Адама до Мухаммада. Розглядати біографію Авраама так само, як біографію, скажімо, Шевченка чи Олександра Македонського, ми не можемо. Тому що, по-перше, ця людина, якщо й жила на цьому світі, то жила дуже давно. Неможливо навіть сказати, коли саме. Інтерпретації вчених щодо часу, коли жив Авраам, дуже різняться – від двох тисяч років до нашої ери до п'ятисот, тобто від двадцятого до п'ятого століття до нашої ери. До того ж, історія про Авраама сотні років передавалася із уст в уста і лише згодом була записана. Але той факт, що ми навіть не знаємо, чи жив Авраам, і якщо жив, то коли, не заперечує великий вплив цієї постаті на світ, в якому ми живемо. А отже, давайте спробуємо розібратися, що він зробив за життя. В цьому дослідникам допомагають два джерела інформації: історія про Авраама, описана у вітхозавітній книзі «Буття», та археологічні відкриття на тих землях, про які йдеться в цій книзі. А там йдеться не лише про Ізраїль, а й про Месопотамію, бо, згідно Старого Завіту, Авраам народився в шумерському місті Ур і покинув його в свої сімдесят п'ять років. Сьогодні ми з вами не будемо намагатися з'ясувати, чи жив насправді Авраам, чи ні, бо це неможливо. Давайте краще розглянемо старозавітну історію про Авраама, трохи поговоримо і про його постать у Новому Завіті й Корані, а також у європейській філософії. В Старому Заповіті історія Авраама не з найкоротших, тому повністю я її читати не буду, а коротко переповім. Авраам народився на території сучасного Іраку, в шумерському місті Ур. Там він одружився із Сарою, своєю сестрою по батьку.
Довгий час вони проживали в Урі Халдейському, потім Авраам разом із батьком Терахом, племінником Лотом та дружиною Сарою переселяється в Харан, це північна Месопотамія. У Харані помирає батько Авраама, Терах, в свої двісті п'ять років. Так, біблійні роки життя вражають. Бог повелів Аврааму піти з дому батька туди, куди Бог скаже, а також пообіцяв, що від Авраама піде великий народ. Ще й пообіцяв благословити самого Авраама, а через нього всі народи землі. Саме ця історія з благословенням нащадків, яка багато разів повторюється в історії про Авраама, трактується і євреями, і християнами, і мусульманами як благословення відповідно євреїв, християн та мусульман. Після цього сімдесятип'ятирічний Авраам разом з дружиною Сарою, племінником Лотом, всім майном і людьми, яких мав, вийшов з Харану та пішов у землю Ханаану. Господь сказав, що віддасть цю землю нащадкам Авраама. Там Авраам споруджував жертовники Богу, але зрештою в тих землях настав голод, а тому із уже згаданими Сарою та Лотом Авраам пішов до Єгипту. Прийшовши до Єгипту, Авраам попросив Сару представлятися його сестрою, а не дружиною. Бо Сара була гарна, і Авраам боявся, що через це його вб'ють. Сара єгиптянам дійсно сподобалась, а фараон взяв її собі за дружину. Авраам, як брат такої вродливої жінки, мав через це вдосталь худоби, рабів та рабинь. Тоді Бог покарав фараона різними нещастями через те, що той взяв собі Сару, заміжню жінку. Фараон запитав Авраама, нащо той його надурив, та вислав Авраама, Сару, Лота і все нажите Авраамом з Єгипта. І пішла ця компанія у пустелю Негев. Згодом пастухи Авраама і пастухи Лота почали сваритися. Тоді Авраам і Лот вирішили розділитися, щоб не сваритися через майно. Авраам осівся у Ханаані, а Лот у містах у долині, розкладаючи намети аж до Содому. Тоді ж Бог пообіцяв Аврааму та його нащадкам дати всю землю, яку Авраам бачив на той момент. Потім між місцевими царями у містах, де оселився племінник Авраама Лот, зав'язалася війна, а сам Лот потрапив у полон. Авраам війною пішов на кривдників свого племінника, розбив їх та звільнив Лота. Потім Авраам мав видіння, в якому до нього говорив Бог. Авраам жалівся, що немає нащадка, а Бог пообіцяв, що Авраам матиме сина, а нащадків матиме стільки, скільки є зірок на небі. Тоді, за наказом Бога, Авраам приніс йому тварин у жертву. А потім мав сон, в якому Бог сказав, що нащадки Авраама будуть чотириста літ у неволі, але потім вийдуть з полону. Це натяк на єгипетський полон та вихід Мойсея з Єгипту.
Далі Бог склав заповіт чи договір з Авраамом, пообіцявши землю від річки Нілу до річки Ефрат Авраамовим нащадкам. Втім, незважаючи на Божі слова про нащадків, Сара, дружина Авраама, йому не народжувала, бо була безплідна. Тоді вона дала Аврааму свою рабиню єгиптянку Агар, сподіваючись, що та їм народить сина. Агар завагітніла від Авраама та стала легковажити Сару. Сара з дозволу Авраама у відповідь почала гнобити Агар. Тож Агар втекла. У пустелі Агар зустріла янгола, який їй сказав повертатися до Авраама і Сари, і сказав, що Агар народить хлопця Ізмаїла. Коли Аврааму було вісімдесят шість років, народився в нього перший син Ізмаїл. Коли ж Аврааму було дев'яносто дев'ять років, Бог явився до нього, знов пообіцяв йому купу нащадків та уклав з Авраамом та його майбутніми нащадками завіт. Бог стає їхнім покровителем і дарує їм землю ханаанську, а всі люди з племені Авраама мають бути обрізані на восьмий день народження. Саме обрізання крайньої плоті буде знаком заповіту між Богом і нащадками Авраама, а той, хто не буде обрізаний, в очах Бога не належатиме до народу Авраама. Тут додам, що євреї і досі роблять хлопчикам обрізання на восьмий день, саме через цей завіт. Традицію обрізання зберігають і мусульмани, хоча у них нема строгості щодо того, у якому віці його варто робити. Християни ж, хоч і вважають себе нащадками Авраама, передусім духовними нащадками, обрізання не практикують, окрім деяких церков, бо новий заповіт, за християнською традицією, власне робить старий завіт між людьми та Богом неактуальним. А отже, і до передумов спасіння для християн обрізання не входить. Повернемося до Авраама. Під час укладання завіту Бог пообіцяв Аврааму, що Сара народить нащадка Ісаака. Авраам слухняно виконав волю Бога. Всі чоловіки його дому, як народжені в домі, так і куплені, були обрізані. Аврааму ж було дев'яносто дев'ять років, коли була обрізана його крайня плоть. Незабаром після обрізання Бог явився до Авраама під видом трьох мандрівників. Авраам шукав можливості прислужитися Богові та нагодував мандрівників. Бог устами одного з мандрівників сказав, що через рік знову з'явиться до Авраама і дасть сина Сарі. Сара ж, почувши це, розсміялася, бо була вже дуже стара та не мала місячних. Однак Бог запевнив, що дасть Сарі сина. Після цього Бог ще раз сказав про обраність Авраама і що його діти мають дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право. Далі Господь сказав Аврааму, що в Содомі і Гоморі крик, що там чиняться тяжкі гріхи. Тож він, Бог, вирішив зійти туди і побачити, чи це правда. І якщо правда, то знищити Содом і Гомору.
Далі слідує відомий діалог Авраама з Богом, де Авраам просить не вбивати все місто, якщо там є праведні люди, аби вони не загинули. Спочатку Господь пообіцяв, що якщо там є п'ятдесят праведників, то він не знищить міста. Авраам у суперечці з Богом дійшов до того, що Господь погодився не нищити міста, якщо там є десять праведників. Два янгола Бога прийшли до Содому. Лот, племінник Авраама, запросив їх переночувати у себе, а жителі Содоми захотіли тих двох янголів-мандрівників зґвалтувати. Натомість Лот запропонував жителям Содоми своїх незайманих доньок. Так, це звучить дуже дивно, але не забуваємо, що ці історії складені тисячі років тому, і світогляди тодішніх людей Близького Сходу доволі сильно відрізнялися від світоглядів тих людей сьогодення, які живуть в суспільствах з іншими етичними нормами. Жителі Содоми у відповідь пригрозили заподіяти зло Лоту. Тоді втрутилися янголи, осліпили розлючений натовп і сказали Лоту взяти своїх рідних і тікати з міста, бо місто буде знищене за свої гріхи. Янголи вивели Лота, його жінку та дочок з міста і сказали не оглядатись, щоб не загинути. І почалося знищення Содоми й Гомори дощем із сірки і вогню. Лотова дружина оглянулася і стала соляним стовпом. До речі, тут є перегукування з іншим відомим міфічним мотивом оглядування і смерті. Пам'ятаєте, з яким? З давньогрецьким сюжетом Орфея і Еврідіки. Тоді Орфей оглянувся, щоб побачити, чи йде за ним Еврідіка із царства тіней, і тим самим залишив Еврідіку назавжди в Аїді. Але повернімося до Содома і Гомори. Дружина Лота стала стовпом, Содом і Гомора були знищені, а доньки Лота врешті завагітніли від Лота, коли він спав, бо жили у відлюдництві і боялись, що не матимуть нащадків. Так вони дали життя двом народам – Моавам та Амонітянам. Як бачите, міфотворчі історії давніх юдеїв пояснюють і виникнення різних семітських народів. Та повернімося до Авраама. Після руйнування Содому і Гомори і виводу Лота із Содому, Авраам тимчасово поселився у місті Герар і знову представив місцевим Сару, свою дружину, як свою сестру. Як і раніше в Єгипті, місцевий цар Авімелех взяв Сару собі в дружини, а Бог йому явився у вісні і сказав, що він, Авімелех, помирає через те, що взяв собі одружену жінку. Однак Авімелех не торкався Сари, тож був перед Богом невинним. До того ж він не знав, що Сара заміжня, і наказав Бог Авімелеху повернути Сару Аврааму, бо Авраам пророк, а як не поверне, то помре. Авімелех покликав Авраама, і той пояснив, що боявся, що люди в Герарі не бояться Бога, тож вб'ють Авраама, як дізнаються, що Сара його дружина, щоб заволодіти нею. До того ж, вона і справді його сестра по батькові, тож він царю в цьому не брехав.
Цар Авімелех змилостився, повернув Аврааму Сару і дав йому худоби, рабів та срібла, а ще дозволив осісти будь-де в його краї. Авраам молився до Бога за Авімелеха, і Бог повернув Авімелеху здатність народжувати дітей. Коли Аврааму було сто років, Сара народила Ісаака, або на єврейський лад Іцхака. Іцхак з івриту перекладається як «буде сміятися». Тож таке ім'я у Ісаака через те, що Сара сміялася, коли Бог їй сказав, що вона, будучи вже недітородною, народить дитину. Сара попросила Авраама вигнати єгиптянку Агар та її сина від Авраама Ізмаїла. Авраам не хотів, та Бог наказав йому слухатися Сару, і Авраам їх вигнав. Тоді ж Бог знову пообіцяв і Аврааму, і Агар, що з Ізмаїла піде великий народ. Оця віра і незаперечність, з якою Авраам робить те, що каже йому Бог, незважаючи на власні бажання, дуже важливий момент, як ми зараз побачимо. Бо далі починається історія, якій приділяли особливу увагу деякі європейські філософи, особливо датський філософ Серен Кіркегор. Бо ця історія – приклад зіткнення моральних людських норм і Божого веління. Ця історія – це жертвоприношення Ісаака. Бог, як написано в книзі «Буття», випробував Авраама. Одного дня Господь сказав старому взяти свого сина Ісаака, піти у край Морія та принести там Ісаака, свого улюбленого сина, у жертву на кострі. В Біблії сам епізод не насичений деталями, нічого не сказано й про терзання Авраама. Лише написано, що наступного ранку Авраам взяв дрова, віслюка, сина і слуг і пішов до Морії. Лише на третій день вони дійшли призначеного місця. На цей момент звертає увагу той філософ, якого я згадував, Сьорен Кіркегор. Уявіть, батько йшов три дні до призначеного місця з думками про те, що Бог наказав сина принести у жертву. Сам син при цьому нічого не знав. Коли вони прийшли, Авраам наказав слугам залишитись, а сам з Ісааком, ножем та дровами пішов на гору, де треба було зробити жертвоприношення. Ісаак поцікавився, чому вони не взяли з собою ягня для принесення в жертву. Авраам відповів, що Бог знайде ягня для цього. Піднявшись на гору, Авраам збудував жертовника, розклав дрова, зв'язав сина і поклав його на дрова, і простяг руку з ножем, щоб зарізати Ісаака. Відступлю знов до Кіркегора. У своїй книзі «Страх і тремтіння» той розмислює, чи можна назвати жертвоприношення Ісаака вбивством. І пише, що з етичної точки зору це безсумнівно вбивство, але водночас, виконуючи волю Бога, Авраам переступає через етичне задля вищої мети. Та повернімося до Авраама. В той момент, коли він заніс ніж над Ісааком, раптом з'явився Бог у виді янгола і сказав не вбивати сина, бо тепер він побачив, що Авраам богобоязкий та не пожалів для Бога свого сина.
В той момент Авраам побачив неподалік барана, і приніс Авраам того барана у жертву замість Ісаака. Далі знов Бог каже Аврааму, що його потомство буде незліченним, як зірки на небі чи пісок на морському узбережжі. В Старому Заповіті жодних слів про те, що відчував Авраам чи Ісаак до, під час чи після жертвоприношення. В Корані ж ця історія теж присутня, але там Авраам приносить у жертву Ізмаїла, а не Ісаака. Сам син водночас там погоджується бути принесеним в жертву, якщо так хоче Бог. Повернімося до нашої історії. Далі померла Авраамова дружина Сара у віці ста двадцяти семи років. Авраам її поховав і вирішив, що час знайти дружину для свого сина Ісаака. Авраам не хотів шукати йому наречену в землі, якій жив серед ханаанеїв, але й не хотів, щоб Ісаак повертався на батьківщину Авраама, бо Бог обіцяв їм ту землю, в якій вони зараз жили. Тож Авраам послав свого слугу в Месопотамію на пошуки невістки. Прибувши з подарунками у Месопотамію, раб Елієзер попросив Бога дати знак, яку жінку обрати, а знак має бути наступним. Елієзер попросить напитися, а жінка, яка його напоїть та запропонує напоїти і верблюдів, і є та обраниця. І перша ж дівчина, яку Елієзер зустрів, виявилася такою. Це була Ревека, дочка Авраамового племінника Бетуела. Слуга розповів її родичам, хто він і нащо прийшов у Месопотамію. Родичі погодилися віддати Ревеку, а сама Ревека погодилася піти із Елієзером. Приїхавши до землі Авраама, Ревека зустрілася з Ісааком, і вони одружилися. І, як написано, через це Ісаак втішив тугу за померлою матір'ю. Авраам же після цього одружився ще раз, на жінці на ім'я Кетура. Від неї він мав ще шістьох синів. Всі вони, в свою чергу, стали родоначальниками різних народів. Ці слова зі Старого Завіту трактують як здійснення пророцтва, що Авраам стане батьком багатьох народів. Все, що Авраам мав, він віддав Ісааку, а також іншим синам дав наложниць та подарунки і відправив їх на схід. В сто сімдесят п'ять років Авраам помер. Ісаак та Ізмаїл поховали його поруч із Сарою в Хевроні. Ця історія спільна для юдеїв та християн, адже вона викладена у Старому Заповіті, який і є єврейським Танахом. В Новому Заповіті, хоч Авраам і згадується багато разів, нові подробиці історії життя Авраама не з'являються, чи навіть якщо і з'являються в деяких притчах, то не змінюють історії, викладеної у Старому Заповіті. У мусульман уявлення про Авраама дещо інше, бо воно засновано на історіях, викладених у Корані. Авраам, чи згідно ісламу Ібрагім, згадується у Корані багато разів у різних сурах. Одна із сур Корана, чотирнадцята, названа його ім'ям.
Обрис історії у Корані схожий на старозавітну історію. Там Ібрагім так само із племінником Лутом покидає Месопотамію і йде на землі майбутньої Юдеї. Так само йде потім в Єгипет і робить вигляд, що Сара то його сестра, а не дружина. Сара так само дає Аврааму свою служницю для народження дітей. Так само народження Ісаака стає Божим даром та дивом. Але існують і значні відмінності. Про деякі з них ми вже згадували, як от про те, що Авраам збирається принести у жертву Ізмаїла, а не Ісаака. Ще в Корані сказано, що Ібрагім зі своїм сином Ізмаїлом побудували Каабу в Меці, і що саме туди переселилася Агар, Хаджар арабською, після того, як Сара попросила чоловіка її вигнати. В Корані сказано, що Авраам не був ані євреєм, ані християнином, а був ханіфом, тобто людиною, що сповідує монотеїзм. Мусульмани вірять, що пророк Мухаммад відродив саме цей авраамівський чистий монотеїзм. От така історія центральної фігури, що поєднує авраамічні релігії – юдаїзм, християнство та іслам. Якщо ви ще не бачили мого відео про історію виникнення авраамічних релігій, то переходьте за посиланням в описі відео. Сподіваюсь, ви дізнались щось нове з цього відео. Якщо так, залиште, будь ласка, коментар. Напишіть, чи зрозуміла вам інформація у такому форматі, і напишіть, які книжки ви читали і порадили б іншим про Авраама. Також напишіть, будь ласка, відео, на які теми ви б хотіли б тут побачити. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Це буде мене мотивувати робити нові випуски. До нових зустрічей!